Друзі, привіт! Сьогодні в мене генеральне прибирання підвіконня орхідейного. І я е, мила вікно, мила підвіконня і купаю свої орхідеї. Зношу їх всі під душ теплий. Ось у мене така є лієчка. Я ставлю кожну орхідейку і так мию листочки теплою водичкою із лійки, поливаю свої орхідеї. Трішки вони мокнуть, в мене стоять. Полив у них сьогодні такий. Вони постоять хвилин п'ять-десять у водичці. І я зливаю воду і заношу їх на чисте підвіконня. Зараз покажу вам ті орхідеї, які у мене залишились в квітучому стані. Погано видно трішки. Це орхідея Санта Роса. Ось така. Це мультифлора, вона квітне якраз на даний період часу. Це орхідея Будапешт. Вона теж квітне таким гарним каскадом. Ось. Це те, що залишилось квітуче. І ось така ще орхідейка. Не знаю її назви. Так що, друзі, такі справи. Решта всі орхідеї не квітнуть або тільки-тільки нарощують бутони. Але бутони, не бутони, а квітконоси. Квітконосів нових є дуже багато. Я сьогодні детальніше роздивилася всі свої орхідеї. Квітконосів дуже багато нових. Попереду нас чекає зимове цвітіння.